Всім вам доброго дня і нехай вас Бог береже на тому месті, де ви є. На рівні світових урядів і заможних людей світу йде вклад коштів для підготовки до останнього часу. Для них судний день – це не ілюзія, а реальність. Будуються ковчеги рятунку, здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. І квартири на цих суднах продаються за десятки мільйонів доларів. Споруджуються різні підземні царства, які повинні витримати всі катаклізми. Підводні міста і станції життя на дні океанів, оснащені за найдосконалішими технологіями і забезпечені величезними запасами всього необхідного, стануть притулком для обраних. По всьому світу побудовано тисячі сховищ судного дня із запасами їжі на випадок локальних або глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є в нас туди доступ і перепустка? І дивно, що ті, хто не служать Христу, готуються до останнього часу і до судного дня. А віруючі люди, вони збирають на землі. Нам усім чогось не вистачає. Бажання матеріальних благ відводять від реальності. До церкви не піду, на Царство Боже нічого не виділю. Але все матеріальне, воно згине і пропаде. Нам потрібно вімкнутися, в який час ми живемо. Відірватися від віртуальної реальності і сфокусуватися на Господі, на Творці, який бачить усіх на землі, під землею, під водою і в космосі. І людські титанічні зусилля з підготовки до судного дня, вони безглузді, тому що від Бога нікуди не сховаєшся. Від Бога не можна сховатися. Він створив цей світ, і Він все про кожного знає. І що б ти не робив, як би ти не ховався, нікому нічого не допоможе. І щоб нам спастися, нам потрібен Бог, тому що Бог, Він є реальність і є отою основою, який стоїть крепко. От. І спасіння тільки в Ісусі Христі.
От. І якщо ми будемо наповнятися Словом Божим, ісполняти волю Божю, так як изначально ми були создані для цього, будемо слухати Господа, і тоді ми зможемо тільки спастися. А так нічого не поможе. І не поможе то, що, як люди кажуть, я прийду і договорюся з Господом. Не договоритесь. Тому що Господь, Він кличе всіх до себе, але ніхто не хоче йти до нього. Так що подумайте про це. Амінь.